За статистикою, більше мільярда людей у світі живуть в умовах крайньої бідності. Про це каже безпосередньо Організація Об'єднаних Націй. І з одного боку може здаватися, що ну, асоціативно більшість таких людей там в Африці, можливо, в Індії, в якихось азіатських е, країнах, де велике населення. Однак, знову ж таки, статистика говорить, що сорок відсотків із них проживають у країнах, де тривають збройні конфлікти або які перебувають у нестабільному становищі. Це дуже знайомо сьогодні також і українцям. Сьогодні світу як ніколи потрібна доброта, співчуття, і в день допомоги бідним ми поговоримо про те, як полюбити ближнього як самого себе. З нами сьогодні В'ячеслав Кулага, священнослужитель. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Це дійсно, ем, ось ця тема, з одного боку, ми говоримо полюбити ближніх як самого себе, але дуже зручно любити ближнього, який, в принципі, за статусом наближений до тебе, за якимись умовами комфортними. Інша справа, коли ти бачиш е, людину брудну, можливо, яка нужденна, яка просить про допомогу, особливо в світі, коли багато людей спекулюють е, цим. Що означає взагалі ось цей біблійний принцип любити ближнього як самого себе?
Знаєте, <clears throat> цей біблійний принцип, він витікає з поняття «хто мій ближній». Коли ми визначимо, хто мій ближній, тоді буде легко зрозуміти, що означає його любити. Більшість людей зрозуміло, що вони обмежуються тим оточенням, про яке ви говорите.
Угу.
Вони вважають, що мій ближній – це ті люди, які мені роблять добро, ну, які мені роблять приємно щось, допомагають чимось. І тому, скажімо, їх любити легше чи просто. І це якби таке взаємне щось. Але Біблія говорить про те, що ближній – це дуже широке поняття. Це ті люди, які нас оточують, це люди, які нужденні. І е, одного разу сам Ісус в одній притчі показав, що ближній – це людина, яка має реальну потребу, і ти можеш цій потребі їй допомогти. Ви знаєте, от якщо в цьому понятті як самого себе звернути увагу, як ми любимо себе, навіть ті люди, які кажуть, що ну, я себе не люблю, чи, можливо, я собі не подобаюся, можливо, так і говорять, але справно ми себе доглядаємо, ми всіляко бажаємо собі всяких добрих речей, хочемо побалувати смаколиками, відпочити на дивані, хочемо мати комфортну атмосферу, навіть підсвідомо, я не говорю навіть свідомо, підсвідомо людина хоче чогось доброго і хорошого, і поганого в цьому нічого немає.
Для себе.
Тому якщо Біблія каже, ти собі цього бажаєш, і тут інший принцип напрошується, як ви бажаєте, щоб з вами люди чинили, то й ви з іншими так чиніть. Тому створи таку атмосферу доброти для інших людей, люди, які в цьому мають потребу. Здебільшого наше оточення, люди, скажімо, ну, благополучні, успішні, і вони не так потребують в допомозі, як ті, які мають, скажімо так, ну, певні життєві негаразди, переживання. Хоча можна сказати, що ну, вони саме винні, що так сталося. І такі моменти можуть бути, але Біблія вчить все-таки бути милостивими і піклуватися про тим, які про тих, які з таку скрутну ситуацію потрапили, ну, завдяки якимсь нерозумним діям чи неправильним вчинкам.
Угу.
Все одно про них піклуватися. Ви знаєте, це такий важливий принцип. Тому любити ближнього свого – це до нього ставитися так і навіть краще, як ти ставишся до себе.
Угу.
Так Біблія нас вчить.
Так, справді, Біблія дає дуже глибокі думки для нашого життя. Виникає питання от таке, інколи набагато легше допомогти фінансово, там десь хтось збір якийсь відкриває, так, або навіть коли е, нужденний просить, е, так, певні кошти або та щось купити, це одне.
Угу.
Але як ем, Біблія говорить про, про моральну допомогу? Тобто, бо часом е, отак фізично допомо- можна допомогти, але це не змінить ситуацію людини, не змінить її зараз стану розуму, її надії, чи є в неї взагалі надія. От до чого нас закликає також Бог стосовно такої підтримки і допомоги?
Ви знаєте, <clears throat> Біблія вчить нас всебічній допомозі для людей, і скажу вам, що це дуже примітивно, і зазвичай так ми, як люди, в більшості випадків так і хочемо вчинити, так ви говорите, тому що якби відкупитися, дати якусь там, скажімо, тисячу гривень, ну, навіть для людини небагатою, ну, це не буде проблемою, тому що якби це суттєві кошти для тих, хто в нужді, це можна купити їжу, можна купити якийсь одяг, це нормально, це добре, але це набагато простіше.
Угу.
І Біблія говорить про інші речі. Дивіться, є такий приклад, що, ну, якби людина повинна іншій людині, якби у Бога є, скажімо, Бог є той, який володар, ну, певного місця, де плаває риба, і найпростіше зловити рибу і дати людині. То от задача наша не рибу ловити, а давати людям, а навчити людину ловити рибу самостійно.
Угу.
Якби, ну, що ця ілюстрація говорить? Що, да, з одного боку, допомагати потрібно, тому що вона так швидко не зрозуміє і не вибереться з ситуації. Але моральна і духовна підтримка людини, вона на порядок вища, ніж матеріальна допомога. Це дуже просто матеріальна. Але ви знаєте, зараз, особливо в Україні, коли йде війна і багато людей знедолених, людей, які втратили рідних, близьких, люди, які наплакались, люди, які настраждались і страждають, тому що, ну, багато є переживань, і долі людські – це наскільки болісні моменти. Ви знаєте, часто потрібно людину просто обійняти. От їй не потрібно щось дати, хоча вона потребує, щоб їй чимось допомогли. Но для неї набагато важливіше, щоб її просто потримали за руку, чи обійняли, чи, можливо, просто рядом посиділи, чи постояли, щось сказали добре слово. Ви знаєте, в нашому суспільстві, особливо в центральних містах, от не хватає доброти. Ти заходиш в якесь місце, де багато людей скупчено, і, ну, якісь такі напружені відносини між людьми, посмішка, добре слово. Якісь, знаєте, позитивні моменти, вони допомагають прикрасити день, його зробити, ну, створити атмосферу набагато краще, ніж вона є на сьогодні. Тому що говорити про погане і, скажімо, жити в поганому, ну, ми все це розуміємо, це є реальність, але позитив є в тому, щоб допомагати саме отак, добрим словом, Обіймами, ну, знаєте, якісь підтримки, словами підбадьорення. Я ще більше скажу, люди зараз потребують тому, щоб виговоритися. І мало людей, які хотіли би вислухати, тому що кажуть, в мене своїх проблем достатньо, не грузи мене. Знаєте, як так, ну я не один раз чув, що хватить мене грузити, я би, ну, в мене вже достатньо, я і так в голові маю багато проблем. Але люди потребують. І дуже важливо, щоб якби оцей прошарок був заповнений для людей. Добре слово, якісь такі, ну, реальні моменти. А вже потім зрозуміло, що люди потребують в реальному хлібі, в реальній їжі, тому що є території, де, ви знаєте, от буває так, що гроші дати – це простіше, але є території, де гроші нічим не допоможуть. Просто нема магазину, нема де купити їжу, нема де купити одяг, тому вони потребують, щоб ти їм привіз. Але привезти – це треба залишити свою теплу квартиру, кімнату, одягтися в одяг якийсь, знаєте, пережити якісь моменти стресові і приїхати, щоб дати в руки тій людині, яка потребує. Це велика жертва для багатьох. І не всі готові на цю жертву.
Ми буквально минулого тижня, чи, можливо, трошки раніше говорили так про волонтерів, які в Україні сьогодні працюють саме в продовольчих програмах забезпечення тих міст, які вже відрізані від цивілізації у нас в Україні, так, і вони з військовими шукають шляхи, щоб безпечно і під загрозою так людям донести щось. І ми знаємо, що і трагедії відбуваються, і гинуть люди. Тобто це дуже велика дійсно жертва, про яку ви говорите. А з чого взагалі починати, якщо от людина почула нашу розмову і думає, ну так, дійсно, можливо, в моєму житті бракує того, щоб любити оточуючих, допомагати. З чого почати? Особливо страшно почати самому, тому що мені здається, якби, наприклад, люди об'єднувались в якісь товариства, якось легше. З іншого боку, ну це теж не завжди можливо, і треба якось себе самостійно привчити до е, такого стилю життя. З чого почати?
Знаєте, це таке дуже глибоке питання, на нього немає однієї відповіді. Я скажу свого особистого досвіду. Колись я також задавався запитанням, що я можу зробити для людей. І думка про те, що людей так багато, і всіх не охопиш, не обіймеш, і всім не допоможеш, і фінансів не хватить, і теплоти не хватить, і вислухати всіх не вислухаєш. І я довго, ви знаєте, молився і роздумував, що я можу практично допомагати людям. І мені Бог дав таку думку. Ти можеш проаналізувати своє оточення. В люди, в суспільстві дуже багато людей нужденних. Проаналізуй своє оточення. Можливо, це твої рідні і близькі люди, родичі. Можливо, це просто сусіди. Можливо, це люди, якими ти працюєш на роботі, але в них кризова ситуація в родині, ти про це знаєш. Ну, неважливо. Головне, щоб ти проаналізував своє оточення і визначив для себе саме таких людей. І коли ти визначив цих людей, я так зробив. Я прийняв рішення допомагати. Була одна родина в той час, коли це мені Бог відкрив, вони жили в Сумській області.
І я, е, ну, якби зрозумівши, що я можу для них бути корисним, півтора року їх підтримував. Я не буду розповідати все, це не потрібно.
Угу.
Скажімо так, це мій був такий досвід. Ви знаєте, я отримав велике благословення від Бога, особливо моральне, духовне задоволення. Ну, я вже не говорю про якісь матеріальні благословення, які Бог посилав. Тому що, допомагаєш іншим, насправді ти допомагаєш собі. Ти своє життя вкрашаєш. Тому визначіть людину, або це родина, або це якась одинока людина, чим ви можете їй допомогти. Якщо хтось потребує поспілкуватися, прийдіть і подаруйте їй годину часу, послухайте цю людину, не перебивайте її. Вті, хай, хай вона буде втішена цією розмовою. Можливо, ви людина, яка молитесь, ви християнин, то ви можете просто молитися за цю людину також, з нею молитися. Ну, якщо ви не знаєте Бога, Біблію не читаєте, ви можете сказати якісь добрі слова, за щось її похвалити, знайти ті такі, знаєте, грані, які би могли їй допомогти легше переживати ці труднощі. Зрозуміло, це передбачає якусь матеріальну підтримку, якщо є нужда, якщо є потреба. Але визначіть щось, не робіть це грубо, не принижуйте людей, тому що часто наша така допомога може бути, знаєте, я от маю, от тобі, будь ласка, а ти тут якби нищеброда, знаєте, якби ти нічого не маєш.
Угу.
Ну, можна це словами не говорити, таке відношення може бути, і це принижує людей. Так не можна робити. Важливо, скажімо так, робити це через сюрпризи, через які подарунки, навіть можна сказати, третьої особи. Це тобі передала третя особа, хоча, може, я ця третя особа, але, знаєте, як Біблія вчить, що права, ліва рука, вони нехай не знають, що ми робимо, щоб Господь, ну, був задоволений, щоб він міг прославитися в житті. Тому практична порада – знайти і допомогти одній чи двом людям, і це буде вже великий успіх.
Так, і немає маленької допомоги, так? Що кожна дія наша важливою.
Так, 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 це буде дуже значуще.
Ви дуже класний момент підмітили, що інколи можна, роблячи добрі справи, допомагаючи іншим, вважати себе кращим. От як в цей момент от Бог <laughs> дивиться на нас, тобто коли ми таки вже думаємо, це ж я допоміг, і, і вважаємо себе вищими в цей момент. Як, можливо, це простежити і покаятись в цих речах, хоча наче це ж добра річ людина робить, але серце має мотиви.
Ви знаєте, якщо ми уважно читаємо Біблію як Слово Боже, ми можемо помітити, що Господь дуже цінує не самі вчинки, ну, вибачте, що я, можливо, так скажу, шокуючі речі, не, не самий результат дії. Для нього важливіша мотивація. Ну, чим це продиктовано. Тому е, я би міг сказати так, ну, дуже важливо бачити себе очима Божими або пам'ятати завжди, як небо дивиться на тебе. Хто ти є в очах Божих? Якщо ти це будеш пам'ятати кожну мить, а ти грішник, і, ну, скажімо, розумієте, ти нічим добрим, ну, Ну, розумієте, святий Бог і грішна людина. Це зразу тебе ставить на місце, твоя самооцінка, вона стає, ну, на той рівень, який потрібний. І тоді, дивлячись на людину, ти розумієш, що, ну, а чим ти краще, якщо перед Богом всі люди рівні. Тоді якби ми можемо дійсно триматися на рівні. Ми можемо ще, скажімо, якщо ми не віримо в Бога, якщо ми просто, ну, хочемо робити діла, ми добрі люди, гарні люди, ми можемо просто згадувати досвід, коли нам було боляче, коли, скажімо, над нами хтось був зверху. А такі досвіди були, мабуть, в дитячому садочку, в школі, чи в інших місцях, де ми могли жити, чи навіть в своїй родині. То, згадуючи, як мені було боляче, пам'ятаючи це, ніколи не робити так ближньому, але розуміти його на рівні, ніколи не ставити себе вище, ніж цей нужденний, нужденний ближній.
Угу. Треба, напевно, напевно, завжди пам'ятати, що е, яким би ти високим не був, над тобою завжди буде хтось ще вищий.
Ну, це також.
І так, як ти дивишся зараз, можливо, на когось людей, які начебто не дотягують до твого рівня, в чиїхось очах ти такий самий. Е, і от дійсно, напевно, от знову ми повертаємось до основного принципу любити ближнього як самого е, себе. А, власне, як нам бути, якщо от ми шукаємо людину, якій допомогти, але люди можуть відмовлятися від допомоги, особливо, ну, в наш час люди насторожені. І коли ти, напевно, шукаєш, ну, людей незнайомих, от, наприклад, там підходиш на вулицю до якоїсь там бабусі чи до дідуся і щось там просиш, вони одразу насторожуються, нічого мені не треба, щось він дізнається десь якусь мою інформацію, щоб прийти до мене там додому, допомогти, оце все, аферіст і так далі.
Угу.
Я розумію, що люди опікаються об таких благодійників, які можуть зашкодити дійсно. А як тут бути? Як е, отримати е, таке, е, як це правильно сказати, ну, е, віяння серця від людини, щоб вона відчула, що дійсно ти хочеш їй щиро допомогти? Як не натиснути занадто сильно в своїй, в своєму бажанні?
На жаль, ви праві, на фоні горя, біди в суспільстві, особливо в Україні, коли в нас точиться війна, гинуть люди, багато горя і страждань, знаходиться багато непорядних людей, які дійсно хочуть вкрастися в довіру і таким чином, ну, приходять, приносять біль, ще більшу і шкоду.
Угу.
Я думаю, що тут важливий принцип, ну, молитися про те, що Бог відкрив, як це можна зробити найкраще. Це саме перше. Друге, молитися про те, що Бог дав любов до цього ближнього, справжню любов, щиру любов. Я впевнений, що щирість, справжність, вона завжди відгукується в серці людському щирістю, справжністю. А всяка фальш, ну, вона буде розпізнана. Тому це також дуже важливий момент. Знаєте, є моменти, от аспекти, як любов материнська, ну як її відчути, як її перевірити. Це неможливо, якісь нитки, які зв'язують дитину і маму. Ну це, скажімо, те, що не можна відчути і побачити, тільки вони можуть це бачити. Так і ти, якщо ти маєш цю любов до ближнього, Бог тобі підскаже, що сказати, як себе повести, яким принести чином цю допомогу, щоб це було не грубо, щоб це було, знаєте, не зверхньо, щоб це було з любов'ю, це було по-справжньому і те, що дійсно потрібно. Бо буває, наша допомога виглядає, знаєте як, ось тобі, ну, якби тільки мене не дошкуляли і не зачіпали, Ну, що маю, те даю.
Щоб моє сумління, щоб мене не тривожило.
Да, але кра- треба дати те, що людина потребує. Якщо людина, ну, вона скаже, можна її запитати, от чому ви маєте потребу. Якщо територія, де треба їжу давати, то зрозуміло. Якщо територія, де, ну, достатньо мирно, і тут, скажімо, не така проблема в їжі, тут інші потреби, треба зрозуміти, що дати людині. І тоді, коли ми заговоримо на мові потреби, я б сказав, мова потреби цієї людини, вона відкриється, вона прийме, прийме цей дар. Якщо навіть і з першого разу у нас не вийде, але людина побачить, що ми з другого разу прийшли щирими намірами, ми можемо сказати, я хочу тобі допомогти ради Христа. Ну, в ім'я Ісуса Христа. От Він мене побуджує, Він мене послав, щоб вам зробити добро. Я мав один досвід, коли людина, старенька жіночка, коли якби я хотів їй допомогти, це було таке спонтанне, вона не, не прийняла доброту, і я зрозумів, зразу так мені Бог відкрив, я кажу, ви, мабуть, переживаєте, що ну, я можу зашкодити, і зразу проговорив те, що ми тільки що перед цим говорили. Вона каже, так, а звідки ви знаєте? Я кажу, тому що хватає в суспільстві. Але, говорю, дивіться, я священнослужитель, ось моє посвідчення, ви не переживайте, ну, щоб ви могли більш довіряти. І вона, бачу, заспокоїлася, і ми могли з нею говорити, і ну, я міг передати їй те, що їй приніс.
Дійсно.
Так, розуміємо, що Бог і так може благословляти цих людей, але наскільки благословенно це для нас, коли ми беремо у цьому участь і коли це робимо з любові до Бога. Тому що по наших людських мірках не кожна людина може в наших очах заслуговувати на якусь доброту. Ми можемо нав'язувати вже якісь історії, що от вона просто своїм способом життя так зараз дійшла до такого. Є люди, які так і кажуть, ну вони пожинають свої плоди, наприклад.
Ну, ми виправдовуємо свою байдужість, напевно, таким чином.
Так, виправдовуємо свою байдужість, але Бог нас закликає, на перше, любити Бога і, і любити свого ближнього.
Угу.
От коли є любов до Бога, то це справді.
Я хотів би, знаєте, сказати ще таку думку е, в завершенні нашого спілкування. Ви знаєте, Біблія каже, що блаженніше давати, ніж приймати. Ніколи людина, я хочу ще раз підкреслити, ніколи людина не здатна стати кращою, якщо вона не служить ближньому, чи словом, чи обіймами, чи теплотою, чи добротою, чи матеріально, неважливо. Головне, що вона служить ближньому. Якщо людина цього робити не буде, ніколи вона кращою не стане, вона ніколи не побачить свої проблеми, вона ніколи не вибереться з своїх якихось переживань, свого кола замкнутого. Часто люди заганяють себе в вугол. Тому блаженніше давати, ніж приймати.
Мені ще відгукуються слова Бога, що коли зробив комусь із інших, так, менших, то зробив мені.
Так, так.
Тобто, якщо ти дав комусь одіж, ти дав одіж мені. Якщо ти когось нагодував, ти нагодував мене.
Саме так.
І ось, ось ці слова я хочу, щоб ви, дорогі друзі, запам'ятали, тому що в нашому житті дуже багато буває розчарувань, коли ми допомагаємо, але не відчуваємо чи то вдячності, чи то якоїсь взаємності, і розчаровуємося, опускаємо руки. Але якщо ми тримаємо фокус на тому, що через наші дії ми в першу чергу служимо і допомагаємо і прославляємо Бога, Тоді все буде на своїх місцях і ніякі розчарування нас не будуть обтяжувати. Нехай наша розмова, яку ми сьогодні мали, вас надихне робити добрі діла, тим паче в такий день, день допомоги ближнім. Дякуємо вам, В'ячеславе, що сьогодні з нами цю тему розібрали.
Дякую вам.
Що ж, друзі, ранок надії триває, залишайтеся з нами, ми до вас скоро повернемось.